Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. три відняти п'ять дорівнює нуль. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. У цієї задачки є кілька варіантів вирішення, я покажу вам один з них. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Якщо ж ви знайдете інші варіанти вирішення даної задачки, залишайте в коментарях, я буду радий бачити, як гарно і логічно ви мислите. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, п'ять відняти п'ять буде нуль, нуль дорівнює нулю. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.